Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Що будемо робити це? Привіт! Привіт, я я моргнув. А, ти моргнув? <падай> Розповідай за це. Так, ми ж на минулому відео їли, що ми там їли, рапани. Ну, нам сподобався формат, що ми куштуємо щось новеньке, смачненьке. Ну, для нас новеньке і показуємо вам тому. Женя тут накупив. Показу, Ось таких всяких гадів. Зараз будемо вам показувати, що є що. це чірла, якась як Хто це? Малюска якась ж... Як ну, ти... Добре, коли будемо їсти, Шорсь. потім я за допомогою чату GPT розповім, що і як називається. Це треба просто занурити у воду, щоб пісок вийшов. Це З цим так. легше. Це треба замочити аж на годину на дві, щоб також вийшов пісок, але ну немає в нас тільки часу. Ну, годинку. На годинку на годинку. Так. годинку а, але ти не може тут пісок уже? Нє-ні ну, ні, ні, треба треба. Навахас. Все, добре. Навахас називається. Навахас називається, а на Вахас зак... Що Чарджипіті казав? Що це прям делікатес? Це прям делікатес. Так. І це мідії, так? Якийсь. Це класична індія, я думаю. Мехійом. Тож сьогодні у відео будемо з вами це все куштувати. Будемо ділитися враженнями. Е, і, що, і що? Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всіх вітаємо у новому відео. Тут ми молюски промили. Треба від пічку промити, влити оливкову олію, не знаю, це щось багатенько, ні? Чи нормально? Я подрібнила чесник. Тут замочені втіки. <смір> Давай засипаємо чесник. Олію. Треба підсмажити до золотистої скоринки, ну просто підсмажити, потім всипати ось ці молюски, і <смір> за рецептом треба додати біле вино. Але ми не будемо додавати біле вино. можливо, трішки водички, накрити кришкою і чекати, поки не розкриються всі ці малюски. Ти що, я забагато не... Ні? Та я думаю, що так. Та нічого, ну вже як є. Ми перший раз тому. подивимось. Додави, Просто зараз ми пошкрябаємо сковорідку. Ми не подумали про це? Давай менше зробимо вогонь, бо зараз часник буде горілий. І треба накрити... А, може трішки водички додамо. Там так сказано було? Ну, вино написано, але ж то рідина, вино. Вина в нас немає, тому буде трішки води. Щоб від чогось воно відкрилося. 3-5 хвилин поки не відкриється молюська. Все, чекаємо. Не знаю, про ці штуки написано, що треба вийняти борідку з кожної. Ну, вийняв. Як граната, блять, чекати. <гад> Хрінь, так кожну так чистить, це здолбатися можна. І... То що, треба вимач... вимачувати її? Ні, просто вийняти і потім вже в каструлю додати. Знову ж таке, біле сухе вино. Воно тут все готується з сухим вином. Так. Я думаю, може кастрювати. Давай, почистить забігу. Mm. І заставка, до, коротше. І... Нащо ти відкриваєш? Ворот, куди? Ой, хлопці. А що я його я доставлю боротьби за довериться? Тут немає. Це спішов, чистимо. Не. Вона вже відкрита. Я ж що я тебе Та Може не треба? Потім почистимо. Давай, давай. Подивимось, що з цим. Оооо! Все, вони повідкривалися. Тільки я щось не бачу, що їсти там. А що їсти ж таке? Переходимо зараз до найцікавішої частини цього відео. Ми будемо куштувати це все. Треба лимон взяти з собою і поливати цих всіх хабів. Наш стіл готовий. Давайте будемо куштувати. Лимончик треба порізати. Поїхали з нами. З чого будемо починати з тобою? З Маленьких рибкушек давай. допомогу. Дезастаті. Короче, вот такая ніяке, маленькая. Любому будеш? Сейчас спочатку так. А мне не хватит, даже не Давай спочатку, так. <паспорядок> давай, чего. Ну, <Щас>, не понял. Что здесь, разумеется, да? Пойдет, але більше купувати не буду. Мені mm, подобається так. Просто із-за того, що вони дуже дрібненькі, маленькі. Mm, нічого не зрозумів. Так, треба їх прям багато, щоб наїстись. Не знаю. Але в принципі. Ох, oh, я лимона Угу. О! На Ну але в принципі нічого, непогано. Я не розумію, навіщо олію туди, в алії, просто зварити? Ну, трішки треба було просто, ми багато з тобою туди додали. Ну Добре. нічого, все. Ця штука йде. Йдемо далі. Нічого такого, якогось смаку, там, міді чи чогось такого, ну mm -hmm. немає. Якогось морського такого також немає смаку. Mm -hmm. А вимивається воно все. Я Слышу. не розумію, чому це мити, мити, мити. Добре. Так. Тепер ось ці медії цікаво відрізняються вони від м -м. Е, тих, що продається вже почищення. гарно. Написано, якщо медіа не відкрилася, то краще її викинути. Ну. М -м -м. Добре? Угу. Вона більш така. Вона нижніша, ніжніша. Так. Женя думав, чи варто взагалі купувати ось такі, чи можна купити, ну є вже почищені, вже і зварені. Треба може, попробувати. Чи треба купувати саме такі і в цих панцирах ковирятися? Багато потім відходів, але вони ніжніші і смачніші. Це мені подобається. І я пам'ятаю, що ми в барі були в якомусь і подавали сюди нарізали перчик такий mm. Mm -hmm. солодкий. Надо. І Аліса навіть їла їх. просто Ростов мушлицю. Oh. Типу ти робили там бутербродик такий, так? Да? Mm -hmm. Хочеш Аліса? Що після тартану можна? Ой, шкода, як шкода. Тут ко mm -hmm. <laughs> Тільки мені щось оставили. Залишимо. Дуже ніж, ніж, ніжна така і смачна. клас. Короче, бомба. Тобо така гарна, прям помаранчева. Бачили mm -hmm. mm. <inaudible> такий прикол, що коли жінка щось куштує, їй не подобається, вона ділиться з чоловіком. А коли чоловік і йому щось подобається, він ділиться зі своєю жінкою. Така різниця між чоловіками і жінками. Так, і я. Жінки все смачненьке, їдять самі. От напишіть, вашій сім'ї так чи ні? Ну що, давайте так. Ось. Ні, треба, щоб було На палеці. гарно. Як це бритва називається? Морська Ще? бритва. Морська бритва. Так, скажемо одразу, що треба було замочити на годину-дві, але ми навіть і години не вимочили, тому. Я було пісочок там був. <гум> так, ну, велика, велика вирогідність того, що зараз будемо їсти з піском. Іншим разом попробуємо звонок зробити. Ось так воно відкрилося саме на сковорідці. Дві, дві штучки. Круз лошадь же. Он же самый быстрый. Часто нет. А mm -hmm. так, mm -hmm. а так, mm, ну, Атак, нет. Атак снимает. Ну, Может, это был зуб? Ну, прикольно. Ну, написано было, если перетримать, то будет жесткие Ну, не mm -hmm, жесткий. Mm -hmm. Нормально? Mm. Mm. Mm -hmm. А вот там было написано, Вони повинні трошечки скрутитися, але панциря повідкривались. Ну, рівні. Може, недоготовувати. Сімочку. Хтось написав про рапани, що зварив би, але не їв би. Добре. Коротше, маленьке, то фігня. Міндію. Здивувала. Думав, що немає різниці. Mm, хрустить. Mm? Хрустить. У мене друга не хрустить. Okay. <laughs> Чого ти пошут Не, nee, ну хрустить. Мені міді не mm. сподобалось. Трошки є. Ну то трошки. Mm -hmm. Сьогодні ми підіймо молюсків, гадів і пісок у mm -hmm. сьогоднішньому відео. Mm -hmm. yeah. uh -huh. Все, продегустували. Mm -hmm. Вам показали, впишіть, що вам, ну якщо куштували щось з цього, що вам найбільше сподобалось. Нам міді і ці морські бритви. Ракушки, оці. Ну, менше, але непогано, я скажу, але ну, не так. Mm -hmm. Як це все? До речі, вчорашні мушлі. Чи mm -hmm. Як їх називати? Рапани. А то рапани. Я думав, це рапани. А не то. Це молюски, то, це моллюски, то рапани. Mm -hmm. Коротше, рапани були. Смачні? Mm -hmm. Mm -hmm. <laughs> Там можна було навіть в очі їм подивитися, які <laughs> Все. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати коментар в підтримку нашого каналу. Всім смачного. Всім смачного, всім мирної, тихо, спокійної ночі і до зустрічі в нових відео.